Що ж, друзі, раді вітати вас з селища міського типу Середнє. Сьогодні тут, на Закарпатті, відбудеться доволі цікавий, хоч і товариський поєдинок. Це контрольний матч в рамках підготовки до нового сезону.
Хороша, опитна команда, команда прем'єр-ліги, тому ми готувалися і, рахую, непогано виглядали на їхньому фоні.
Це доволі непросто, але це і дуже цікаво. Я так хочу сказати, що для мене дуже цікаво грати такі поєдинки, особисто товариські. Це додає досвіду і впевненості в своїх силах на майбутнє.
Провірили себе на фоні такого суперника. Я думаю, що і ми, і тренерський склад отримали багато позитивної інформації. Взагалі подивилися, над чим потрібно допрацьовувати ще. Як ніяк, Кривбас – це команда прем'єр-ліги, і вони досить добре виступили в минулому сезоні в прем'єр-лізі. Тому було цікаво сьогодні зіграти цей спаринг, і я ще раз повторюсь, отримали багато інформації. Робимо висновки, стараємось виправляти свої помилки і стараємось слухати те, що нам говорить тренерський склад, і вносити корективи в гру. Ну, на зборах завжди непросто грати поєдинки, тому що кожна команда готується, кожна команда готується по-своєму, десь є більша, більше акцент і на фізику ставиться. Тому, але сьогодні можу сказати, що потихеньку ми підходимо до своєї оптимальної форми. Ще в нас є трошки часу, тому надолужимо, думаю, все в нас буде добре.
Е, ну, я рахую, непогана гра сьогодні з обох сторон вийшла, тому якби зараз якісь там певні виводи робити не стоїть, тому що команди під нагрузкою на зборах, тому добре, що ми сьогодні перемогли дуже серйозного суперника, я рахую, тому це нам, я думаю, в копілочку. Стоїть таке завдання повернутися в прем'єр-лігу, тому грати з такими командами, як Кривбас, і перевіряти себе, це, я рахую, ну, дуже такого дорогого стоїть. Тому е, хочу подякувати цій команді, побажати їм успіхів на зборах, в чемпіонаті, а ми рухаємось далі.